До послуг керуючих компаній е, входить що? Оплата мі- е, електроенергії на освітлення місць загального користування, на ліфти, якщо в будинку є ліфти, насоси підкачки, коли багатоповерховий будинок і потрібно доставити воду на верхні поверхи. Це оплата самих ліфтів, е, поточний ремонт і взагалі контроль по ліфтах, тому що це е, рахується складним механізмом, це дуже важлива історія. Я- І я рахую, що у нас в країні це не достатньо взагалі дорегульовано ліфти, тому що зараз там є питання. Це повністю обслуговування всіх мереж: водопостачання, електропостачання, гаряча вода, водовідведення, каналізація. І це прибирання прибудинкової території. І якщо є в тарифі, ну не в тарифі, а вартості послуги, це при- прибирання в е, місцях загального користування. І це важливо, тому що зараз я дуже часто тестую всю історію на своїй ма- мамі. І вона вже, я шість років в ц- в цьому бізнесі працюю, вона вже трохи обізнана, але раніше вона була впевнена, що, ну, мабуть, мабуть, на в місцях загального користування мух потрібна л- керуюча компанія, щоб ловила, щоб їй було комфортно. Але це важливо. І ринок рухається в тому напрямку, і він рухається вже, е, мабуть, десь років десять, коли він конкурує на зниження вартості. І це, я рахую, що це проблема ринку, тому що колись е, таким шляхом рухався телеком, і прийшло до того, що багато телеком-компаній е, дуже сильно деградували е, с- якість, якість своєї послуги. Дуже е, схожа ситуація для е, керуючих компаній, взагалі для галузі в цілому, тому що е, коли конкуруєш лише вартістю на пониження, тоді в тебе немає ресурсів для того, щоб е, робити якісну послугу. Ти завжди намагаєшся десь зекономити. І це проблема взагалі ринка всього.